Хочу розвіяти великий міф про мінування Чонгару. Жодного мінування Чонгару не було. В цілому, це дезінформація. От і все. Від деяких блогерів, коментаторів і так далі. Як це довести? Дуже легко. В повідомленнях ЗМІ з 2014 року по 2022 рік не було жодного згадування про мінування Чонгару. От. Міністерство оборони України не має такої інформації в цілому про мінування Чонгару. Ну, от немає в них такої інформації. Як і у керівника Служби безпеки України немає такої інформації, і немає у міністра МВС такої інформації про мінування Чонгару. Що це вони хочуть цим сказати? Що це фейкова інформація. Далі, стосовно Чонгару. Там ходили маршрутки через цей пропускний пункт. Жодного мінування не було. Люди їздили на машинах туди-сюди і торгували в Херсонську область. Їздили кримчани в Херсонську область через Чонгар, щоб отримати документи, їздили по Європах там з українськими документами, російські вони ховали документи. Тому ті, хто розказують про мінування там Чонгару, ви кого хочете намахати, ви бовдуру? Де документи про мінування Чонгару? Покажіть мені їх з печаткою та підписом відповідальних осіб, а не підроблені без печатки президента чи міністра. У вас таких документів не було і нема, бо ви балаболи.